Добрий вечір. Обіцяла вам показати хризантемку. Вона темніша, чим її камера передає. Ось в такому стаканчику. В принципі, я зі стаканчика достаю, щоб не платити за пересилку цієї землі. На сто гривень вона явно не тягне, за шістдесят гривень її продаю. Є в мене ще така біленька красуня за вісімдесят. Здоровенні кущі йдуть по сто гривень. Є в мене ще ось така тринадцята, дуже красива біленька квіточка з таким зелененька така серединка, дуже красива. Потім у мене є ще гіллячкові по п'ятдесят гривень. Є отакі жовтенькі по п'ятдесят гривень. Це гіллячкова рожева, вони в мене ще з весни на балконі. Ось такі маленькі літні живці також можна брати на маточники. Є суничка. Ось тут дивіться, яке в мене красота на балконі. Тут величезні кущі. Барбі, подивіться на цю Барбі, яка вона класна. Барбі по сто гривень. Ось цей здоровенний один кущ жовтий, він за двісті гривень. І ось ці по сто гривень. І тут по сто гривень такі великі. Тут великі в мене кущі. Ага, ще в мене ось є кнайп, не кнайп, а G G Rose і G G Pink. Шикарні хризантемочки, просто чудові. Так що, якщо вас зацікавило, пишіть.